Друзі, на обзорі цікава штучка, ніж брелока, ось такий маленький, йде в такому пакуванні. Швиденько розкажу про його характеристики, з матеріалів, яких він складається, також скільки він коштує. І також я розберу і покажу його всередині, як він зроблений. Коштує на ринку України він приблизно 7-8 доларів. Десь, ну, в мене він 300 гривень, до мене один варіант такий потрапив. Загальна довжина цього ножа всього 10 см, лезо у нас 4,2, вага 77 грамів, по обуху 3 мм, має проставочку ось таку з G10, весь із сталюки, всередині має два підшипники. Ось такі накладочки, вони же лайнери, ну, без накладок, вони лайнери, які тримають весь клиночок і складають ручку цього ножа. Це сталь 420, має покриття Stonewash, це галтовочка камінням, закріплена на шестиграннику, яка тримає, ну, вісь нашого клиночка. Також один маленький шестигранник, з іншої сторони все те ж саме, кліпси немає, великий отвір під, ну, таке вушко під темлячок, а також повісити його на ключі. Клиночок у нас марка сталі D2, теж покриття Stonewash, стиль танто зроблений. Ну, ось така цікава штучка. Відкривається тільки з до викидом ось таким, тому що підшипники, ну, повністю не викидають, тому що, мабуть, маленький клиночок і велика в нього вага. Вага цього ножа 77 грамів. І давайте, в принципі, подивимось, що в нас всередині. Так, я викрутив останній гвинтик. Для цього навіть знадобилось дві викрутки, тому що осьовий гвинт у нас прокручується, немає ось ця боночка друга з осьового гвинта, вона не має ніякого фіксування, тому треба зажимати двома викрутками і викручувати. G10, все відфрезеровано, все на місці. Накладочка, нічого цікавого, крім отворів, немає. І повністю, повністю гладенька, нормально зроблено. Клиночок у нас, ну, як я казав, на підшипниках. Так, давайте знімемо. Підшипники доволі такі великі. Ось під цим підшипником є у нас ще підкладочка. Підкладочка, я так думаю, що зроблена, щоб відцентрувати наш клиночок. Може, вони прохитались в розмірах, коли створювали програму для ЧПУ, яка вирізала ось цей отвір. Десь на долю міліметри прохитали. І, в принципі, все на своїх місцях. Шарик ходить, <laughs> шарик ходить, все заводить. Коротше, ніж бюджетний, гарно зроблений, великі підшипники, змащені, гарний клиночок, прикольний дизайн, не знаю, звідки його здьорли. Я думаю, своїх 7 баксів він коштує, це точно.